Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг собака. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це жабка скаче та й питає: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкрябатушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкрябатушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрябатушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички. Питається: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрябатушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрябатушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та всі в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Йде й ведмідь, та й собі до рукавички.
Реве й питається: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди. Тільки з краєчку обережно. У ліс і ведмідь семеро стало. Та так уже їм тісно, так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це огледівся дід. Нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собака попереду побіг. Біг-біг, бачить. Собачка тоді гав, гав, гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Пішов дід та забрав рукавичку. Дякую тобі за перегляд. Ну що, побачимось знов? До нових зустрічей!